Хочеться просто подякувати в цей день, що прийшло багато вболівальників, незважаючи на те, що це дербі. Дякувати вболівальникам, які прийшли, нас підтримали. Щоб сказати по грі, то гра була дуже така видовищна, напружена до останньої секунди. Самі були, бачили, що навіть за 15 секунд не було ясно, хто переможе, хто не переможе. Але дякую за те, що ми чуть-чуть придавили, чуть пішли, і за того ми перемогли. Дякую.
Готов.
Ну що, мені здається, що матч видався завжди наше ковельське дербі. Було і раніше видовищним для глядачів, цікавим. Всі отримали задоволення. Перемогла команда «Шанс Авто». Мабуть, трошечки більш поталанило, трошечки краще підготовлені. Ну, але вся битва в нас і всі дербі, які ще мають бути, вони попереду.